Тема нашого уроку – узагальнення з розділу, наші проєкти, створення власної книжки. Налаштуємося на урок. Не урок, а справжнє свято, бо полинем у світи, мандруватимем завзято, юний друже, я і ти. У поході будь уважним, добре думай, не спіши. Знай, що вчитись завжди важко, легше буде у житті. Почнемо урок з читацької розминки. Відтворіть свист вітру. Передайте голосом шум моря. Продемонструйте дзижчання комах. Продемонструйте свист вітру, шум моря і дзижчання комах послідовно і швидко. Ш, дз. Попрацюємо зі скоромовкою. Я паперу клаптик взяв, злого пса намалював та й приклеїв на подвір'ї, щоб курчат сторожував. Натисніть на паузу. Прочитайте декілька разів, кожного разу прискорюючи темп. Перевіряємо свої знання з першого розділу. Який із прочитаних творів тобі сподобався найбільше? Уяви, що тобі запропонували прочитати друзям свою улюблену книжку. Яку б ти обрав, обрала? Які захоплення ти б хотів, хотіла наслідувати? Про які пригоди прочитати, а про які розповісти або написати замітку? Молодці! Перевіримо прочитаний розділ. Прочитай питання і вибери правильну відповідь. Яку пору року описує Анатолій Качан у вірші «Наш клас»? Літо, осінь, зима, весна. Так, осінь. За що нагородили Сашка і Сергійка із оповідання «Останній день літа»? За хорошу поведінку, за спасіння котика, за гарні оцінки, за порятунок людини.
Про які ознаки осені ти прочитав, прочитала у вірші «Осінь на шкільному подвір'ї»? Відліт птахів, пожовтіння листя, листопад, достигання плодів. Так, пожовтіння листя. Добре. Ким хотів стати Ромка Романкевич за твором «Мій сусід-прибулець»? Астрономом, прибульцем, космонавтом, вчителем. Правильно, астрономом. Яку задачу поставила перед учнями інспекторка Гармидер? Перетнути басейн сухим, хто швидше перепливе басейн, визначити об'єм басейну. Так, перетнути басейн сухим. Відгадайте загадку. Не дерево, а з листочками. Не сорочка, а зшита. Не поле, а засіяне. Молодці, це книжка. Як ви розумієте ілюстрацію? Так, діти, книжка всьому нас вчить. А хто пише книги? Вірно, письменник або автор. Хто оформляє книги? Книги оформляє редактор та ілюстратор. Що написано на обкладинці книг? Автор та назва книжки. Де починається життя книги? Життя книги починається в друкарні. А зараз відпочинок.
Відпочили? А тепер беремось до роботи. Ви вже навчаєтесь разом четвертий рік. За ці роки ви стали однією великою класною родиною. Ваше шкільне життя сповнене різних свят, конкурсів, заходів. Створіть книжку оповідань про цікаві події із життя вашого класу. Сьогодні тема нашого уроку – проєктна робота створення книжки вашого класу. Давайте згадаємо, що таке навчальний проєкт. Навчальний проєкт – це сукупність завдань учням, проблеми, які потрібно вирішити, способів їх вирішення, форм організації взаємодії учнів з учителем і один з одним, самої діяльності і, нарешті, аналізу результату і співставлення його з попередньою гіпотезою. Чому це актуально? Наявність великої кількості джерел інформації, крім читання, інтернет, телебачення тощо. Втрата інтересу до книги. Мета нашого проєкту – формувати здатність опрацьовувати отриману інформацію, акторські здібності, розвивати у дітей потреби до здобуття нових знань, навчати володіти прийомами роботи в групі, збагачувати словниковий запас, виховувати любов до книги, підвищувати пізнавальний інтерес до читання. Завдання нашого проєкту. Поміркуйте, про що хочете написати. Оберіть форму книжки, яка найбільше відповідає вашому творчому задуму. Напишіть або надрукуйте текст. Поділіть текст на частини за змістом. Кожній із них присвятіть окрему сторінку. Розріжте текст на смужки і наклейте їх на сторінки майбутньої книжки. Продумайте та створіть ілюстрації. Оформіть обкладинку. Візьміть до уваги, що на обкладинці має бути зазначено авторів, ілюстраторів та видавців. А зараз попрацюйте над проєктом. Обов'язково створіть виставку ваших книжок.
Домашнє завдання – виготовити обкладинку до вашої книжки. Вам сподобався урок? Оберіть відповідну цеглинку Лего.